Слава Україні! Ну що, вітаємо Хелсгруп з виходом у фінал, з перемогою Ігніс 3-1. Перший тайм програли, не забили свої моменти. В другому команда перевернула все з ніг на голову. Ден, короткий підсумок від тебе.
Короткий підсумок, дуже велике дякую нашим хлопцям та дівчатам, які боронять нас на поле зіткнення, скажімо так. Дай їм Бог здоров'ячка і скорішого повернення додому в цілісності наших кордонів. Стосовно гри, то хочу подякувати, в принципі, двом колективам. Сьогодні ми грали дійсно в футбол, було менше балачок, суперечок. В принципі, суддя давав грати, десь там помилявся в одну, в другу сторону. Ну, в принципі, все нормально, все чітко пройшло. Стосовно гри, то, в принципі, перший тайм програли 1-0, забиваючи при цьому два м'ячі, два офсайда, плюс там спірний там був пенальті чи ні. Таке вже ніхто не буде, понятно, що дивитися, гра пройшла, рахунок є, вже все зафіксовано. Ну що, своїм хочу велике подякувати, команді сказати велике дякую, що, в принципі, віднеслися до гри, збір гарний, вийшли в фінал, там нас чекає наші друзі Гашека. Приємно буде ще раз зустрітися. От, а хлопцям що, побажаю успіхів. В принципі, ще в чемпіонаті у нас буде зустріч, тому все ще попереду.
Ну що, подякував дійсно за класний матч від обох команд. Вам успіхів надалі.
Да, дякую.